Чи помічали ви, що техніка ніколи не ламається вчасно? От це ніколи не той момент, коли ви якраз планували б її оновити. А зазвичай в період, коли ще, здавалося б, рік-два можна було б походити, а потім придивлятися помаленьку до новинок. Але ні, акумулятор розряджається до обіду, оновлення ніби приходять, але користі від них ніякої, а сам смартфон починає підвисати, підлагувати і загалом працювати не так, як би вам того хотілося. Словом, складається враження, що це не випадковість, а хтось навмисно поставив таймер от саме на цей день, саме на сьогодні. І тут з'являється поняття планового старіння. Друзі, сьогодні спробуємо розібратись, що це таке, як це працює, чи справді це виробники хочуть, аби ми купували їх техніку частіше, чи це звичайна фізика, і, власне, ми самі до цього довели. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, друзі, на початку спробуємо розібратися з термінами і що ж таке це планове старіння. Отож, є ідея, що виробники свідомо закладають в свої гаджети певний термін використання, після якого техніка починає працювати, скажімо так, не ідеально і не так, як би нам того хотілося. Словом, некомфортно. Це не завжди означає прямо поломку, але дуже часто щось підвисає, щось лагає, щось просто працює не так, як працювало ще тиждень до цього після попереднього оновлення. І це змушує нас з вами, звичайних користувачів, піднімати свої дубці з крісел, йти до магазину, дивитися на полиці і обирати, що ж там є новенького з цієї ж рубрики. Тільки щось купив, а вже оновлюється. Не подобається. Вперше про ідею планового старіння заговорили ще в першій половині двадцятого століття, і темою дискусії стали не планшети, не смартфони, не навушники, а лампочки. Тому що колись вони могли світити сотні тисячі годин без жодних потреб і без жодних проблем, але виробники, власне, лампочок таки поглянули на ситуацію і стоп, почекайте, якщо лампочка не перегорає, ну, то її ж не купують. Невигідно вийшло, і, власне, так з'явилася ідея, що гаджети повинні бути досить хорошими, але не надто довговічними. Мисля мудра, бізнесова. Але не поспішайте писати в коментарях, що ох уже ці інженери, ох уже ці бізнесмени забрали в нас ідеальні вічні гаджети. Ні, насправді всі гаджети старіють, вся техніка трошки зношується і стає менш придатною для використання. І, направду, робота всіх інженерів сьогодні – це знайти той компроміс, аби гаджет зношувався не надто швидко і встиг принести вам трошечки задоволення, аби він був достатньо легкий, достатньо компактним, достатньо зручним при використанні і загалом трошечки вас потішив. Ну, але, по суті, все сьогодні в гаджетах – це компроміси.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але якщо вам все одно здається, що раніше було краще і все працювало довше, все було стабільнішим і взагалі ох, часи були, то не поспішайте, тому що згадайте, як все це виглядало. Наприклад, той самий смартфон, який сьогодні поміщається вам в кишеню, раніше займав куди більше простору, і він був максимально непортативним, некомпактним і незручним. От сьогодні такий точно ніхто б не купив. Якщо б ви купили, то, ну, я не знаю. Напишіть про це в коментарях. Сьогодні навіть в тих сферах, де надійність є максимально важливою, про вічність то ніхто не говорить. Ну, наприклад, медицина, космос або військова промисловість, там завжди потрібне планове оновлення, завжди з'являються нові протоколи безпеки, завжди слід йти в ногу з часом, тому що те, що працювало сто років тому, сьогодні або не працюватиме, або буде максимально непрактичне. І, ну, вічне ніхто не створює. Ну, хоча в теорії вічний гаджет то створити можна, але є велика ймовірність, що виглядатиме він реально як танк, коштуватиме як літак, і хто це купить, ну, не я. Можливо, ви. Не знаю, якщо купите, поставте лайк цьому відео. Проте повернемося до планового старіння гаджетів у ваших кишенях. І не тільки, тому що насправді тут є теж декілька видів. Почнемо з найбільш приземленого, а саме фізичного старіння. По суті, всі матеріали справді старіють. Батареї мають обмежену кількість циклів, електронні компоненти зношуються, і це банальна фізика. Тому коли компанія обирає певний акумулятор, товщину плати, ну або тип матеріалу, то вона одразу приблизно визначає, скільки цей пристрій реально може прожити в середньостатистичних умовах. Створити запас міцності теоретично можна, але тоді смартфон буде важчим, буде товщим, загалом буде менш привабливим для покупця і не так красиво виглядатиме на рекламних банерах. Що сьогодні, ну, мало кого цікавить, чесно кажучи, вас в тому числі.
Оце так несподіванка.
Далі трошки про тему, яка викликає дуже багато злості, це нерозбірні корпуси, клей замість гвинтів, деталі, які змінюються тільки повністю, і з боку користувача це виглядає як невеличке але знущання, але з боку виробника це суто спосіб зробити пристрій трошки міцнішим, трошки герметичнішим і, ну, банально дешевшим у виробництві. І в такому випадку для нас з вами, ну, хіба ремонт стає менш зручним і комфортним. Знову ж таки, не те, що ремонтувати взагалі не можна, просто він стає фінансово невигідним. Отак от. Так от кишеня керує всім, що відбувається навколо. Далі поговоримо про програмне старіння. Це той момент, ну, мабуть, найбільш неприємний, можливо, найбільш суперечливий, коли в теорії, от фізично, пристрій виглядає неперевершено, ви його ніде не поцарапали, ніде не побили, взагалі в чохлі весь час носили, але працює він банально гірше. Важливо розуміти, що програмне забезпечення не зістарює ваш пристрій як такий, воно просто росте у своїх вимогах. Нові системи стають складнішими, безпечнішими, Власне, вимогливішими, вони розраховані на нове залізо і нові стандарти, і інколи компанії, ну, приймають погані рішення, інколи оптимізація стає не найкращою, тому що, ну, старе залізо, його банально складніше оптимізувати під нові потреби. Ну, не можна просто взяти і додати у ваш смартфон штучний інтелект отак от легенько. Ні, ваш смартфон буде трошечки страждати, і ви разом з ним, але у вас з'явиться нова фішка. От так от це працює.
Але щоб шо?
І ще один тип старіння гаджетів – це маркетингове старіння, і це тупо психологічна штучка, тому що дивитесь на умовний смартфон, от цілий, непошкоджений, не подряпаний, в чохлі носили, все, все прекрасно. І працює навіть стабільно, всі оновлення йому навіть не зашкодили, проте, ну, камери в ньому не так розташовані. От вийшов новий, там камери симпатичніші. Або просто колір новий з'явився, не знаю, кнопка нова, все що завгодно. В сусіда вашого смартфон більше, і вам теж таки хочеться. Мозок, от так от. От так от нас обводять, розумієте, у вас все працює, а ви вже хочете щось новеньке. Але, власне, чого це взагалі існує і чого це досі так працює? Відповідь настільки банальна і проста, що аж трошечки сумно, але, ну, все тому, що ми не живемо в вакуумі. Кожен з нас хоче щось нове, щось тонше, щось потужніше, щось швидше, і компанії теж це бачать і реагують на це. Вони конкурують між собою за нашу з вами увагу. Ну і суто технічно, кожен з нас міняє техніку значно частіше, ніж вона насправді зношується і потребує заміни. Не знаю, у мене попередній одинадцятий айфон у мене був, працював класно, неперевершено, але я що, я хочу новий, тому що так сказали в рекламі, а я смертна людина, я теж маю свої почуття і емоції.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін. Мені тоже надо шоколад. Мені тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Отак от і виходить, що планове старіння – це не змова брендів, це просто робота ринку, який створюється через наші з вами бажання. Тому ми до цього хочете, не хочете, а причетні. Проте все ж існують сфери, де ця модель не працює, і там відмова зазвичай означає повну катастрофу, тому пристрої роблять з великим запасом міцності і довгим життєвим циклом. Знову ж таки, можемо згадати медицину, можемо згадати воєнну промисловість, космос, тому що коли корабель летить в космос, навряд через півроку там можна щось дуже легко замінити, тому воно має ламатися, ну, дуже і дуже рідко. Але все ж не все так сумно і однозначно, і навіть планове старіння можна трошечки обійти іншою стежкою. Насамперед, це звертати увагу на модульні смартфони, тобто на ті, які можна розібрати, щось з них замінити. Наприклад, деякі моделі Samsung дозволяють змінювати акумулятор.
Або ж інші бренди. Бренд Fairphone взагалі дозволяє вам мало не перезібрати смартфон в домашніх умовах, що дозволяє вам, власне, керувати його довговічністю. Звісно ж, звертайте увагу на те, як довго смартфон підтримує банальні системні оновлення, тому що базове на сьогодні це три-чотири роки, це середньобюджетні гаджети, а флагмани це шість-сім років наперед, тому якщо хочете смартфон на шість-сім років, власне, обирайте щось, що коштує трошечки дорожче, але це для вас матиме сенс. Ну і загалом планове старіння, воно може перестати бути проблемою, якщо ви усвідомлюєте те, що це може статися, як це може статися, через що це може статися і як цього максимально уникнути. Перше, ставтесь до гаджетів обережно. Друге, не ведіться на всі оновлення. І третє, ну, я не знаю, як не хотіти купити новий гаджет. Тому це поки що не знаю, як обійти. Але якщо щось придумаєте, напишіть в коментарях. Друзі, тож підсумовуючи все сказане вище, насправді планове старіння – це аж ніяк не величезна змова виробників, це величезний компроміс інженерів тих самих виробників, не знаю, фінансистів, законів фізики, нас з вами, які хочуть постійно щось нове, симпатичне, отаке от тоненьке і бажано не за всі гроші світу. Тож інколи варто просто зупинитися, оглянутись навколо і дійсно зрозуміти, який гаджет ви хочете і скільки ви потенційно хочете ним користуватися. В будь-якому випадку, за посиланням в описі під цим відео ви можете знайти все, що вам заманеться. Хочете смартфон, хочете навушники, хочете пральну машинку, все там є. І промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн у вас теж є. Також не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Вам не складно, нам справді приємно. Обов'язково напишіть в коментарях, про що ще хочете послухати. Я з задоволенням пірну в новеньку тему. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.